Сьогодні ми з вами проведемо експеримент. А ви знаєте, як важливо мити руки? І нам потрібно листочок, тарілочка, водичка і перчик. Давай намалюємо мою руку. Наливаємо водичку. А тепер ми це все засипаємо перчиком. Дивіться, я торкаюсь брудною рукою і нічого не відбувається. Мочаємо пальчик в мило. І дивіться, всі мікроби тікають. Тепер ви так розумієте, як важливо мити руки. Мийте руки і будьте здорові. Пока!